І вода буде сюди слизитися, приблизно так, як е, біля замку. Знаєте, от вода слізиться такою плівочкою, і вона буде стікати в цю колоду. І знов в циклі замкнутому. Якраз оця жива вода буде в цій колоді. Кінцево. Але вона буде в замкнутому циклі. І люди будуть сидіти, під ними дзюрчить вода. Оці сліди. Бачите, їх багато стільки.
Угу. Сліди, які полишали звірі, так?
Тут, там. Так, так, так. Ну і тут є і медвідь, і приміщення так само.
І в приміщенні так само, так є?
Бачите, тут медвідь, і лось, і е, цей цапля.
Угу.
А то, бачите, клітка для слимаків. Живі будуть нас повзати. Ми скоріше їх будемо готувати.
Де-де? Ага.
Так, я покажу.
Ага.
Тут звідси відкривається. Вони їм корм. І виноградні слимаки для французів будуть тут. <laughs> Якщо